Емпатія. Є таке слово. Вмикай її, друже, і слухай. Підемо, якщо ти готовий, в часи світової розрухи. Себе став на місце єврея десь в 39-му році. І це не якась епопея, реальність у кожному кроці. У тебе є донька і дружина, життя, навіть деякі плани. Ти наче проста людина, та зло вже прийшло за вами. Тебе забирають з дому і розлучають з сім'єю. Ти відчуваєш втому й не знаєш, що стало з землею. Тепер ти у таборі. Бачиш, які всі худі, як страшно. А десь твоя доня плаче, ім'я приховавши справжнє. Лиш голод, праця, знущання, ти більше ні в що не віриш. За що? Постійне питання. Людина жорстокіша звіра. А потім тебе вбивають. По волі катів ти попіл. І я сподіваюсь, до раю тебе відправляють потім. Це все пропускати крізь себе, я знаю, тобі непросто. Лиш так усвідомити треба це горе, що звуть Голокостом. Ні виправдань, ні причини в невинно убитих життів. Забрати подих в людини – найтяжчий з усіх гріхів.